Сьогодні в Україні відзначають День української писемності та мови – свято, що об'єднує всіх, хто любить і береже рідне слово. Мова – це серце нації, її пам'ять, історія, сила і національна гордість. Мова допомагає нам спілкуватись, дарує нам казки, колискові пісні, поезію. В цей важливий день діти і педагоги нашого закладу вирішили доторкнутись до літературної спадщини нашого видатного земляка Миколи Івановича Братана. Адже до 90-річчя поета 2025 рік оголошено роком пам'яті Миколи Братана, талановитого поета, письменника та громадського діяча.
Микола Братан. Парасолька йде по місту. Парасолька йде по місту. Дощик сіється, кропистий. Петрик вийшов погулять. Парасолька йде по місту, лише кеди миготять.
Микола Братан, «Несподіваний пасажир». Горобець в морозну днину у тролейбус залетів. Покататись, як дитина, чи зігрітись захотів.
Микола Братан. В чому річ? Я ходжу на пляж із другом, і ніяк я не збагнув. Цуцик плаває без круга, а я без круга знов тону.
Микола Братан. До ромашки. Тебе угледжу в полі, а чи в лузі, між трав, що стануть сіном майовим. Не попрошу вернуть старих ілюзій. Я в інші дні віддав данину їм. З тобою ми одного сонця діти, землі одної проріст весняний. Не жур мене, що зав'ядають квіти, од інших втрат сьогодні я журний. Ти сонечка очей своїх засвічуй на крутосхилах і поміж долин. Не жур мене, що в тебе цвіт не вічний, можливо, тим іще дорожчий він. Я теж, як ти, отквітну, що подієш, та, стрінувши тебе на подимі, світлію й наче в юності, радію, лиш не питаю, любиш, а чи ні.
Микола Братан. «Цвітуть петунії». В якомусь дивному відлунні, посеред квітів, що яскрять, розлив орошених петуній дарує іншу благодать. Нас повертає в роки юні, куди все тяжче повертать.
Листя на морозі. Микола Братан. Листя на морозі посмутніло, поскляніло, дзвонить, мов кришталь. Сніг і зелень, збоку глянеш – мило. Йде зима, яка ще тут печаль? Між дерев людські потоки льються, ти і сам у гаморі юрби. Та нічого так не жаль по-людськи, як тії плакучої верби.
Ми не німі, нам з віку дане слово, щоб світ оцей збагнуть могли до дна. В нім хліб і сіль, дві життьові основи, і третя – слово, теж не зайвина.